Добрий день, любі діти, шановні батьки! Маю надію, що ви сьогодні добре себе почуваєте. А якщо хтось захворів, бажаю найскорішого одужання. Пропоную вам послухати сьогодні оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки» і поговорити про здоров'я.
2 тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама, Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тобі тепер радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Діти, поясніть слова Олесі. Що б ви їй порадили? Не хворіти. А що треба робити для того, щоб не захворіти? Давайте подумаємо. Від чого дитина може захворіти? Від того, що мало буває на свіжому повітрі, що погано їсть, мало вживає вітамінів, овочів, фруктів, інших корисних продуктів харчування, не виконує ранкову гімнастику або зовсім не грає у спортивні ігри і мало рухається, погано спить і, врешті-решт, має поганий настрій. Щось невесело. Здоровим бути веселіше. Ось подивіться на квітку здоров'я. Щоби бути здоровим, треба щодня робити ранкову гімнастику, правильно та повноцінно харчуватися, дотримуватись особистої гігієни, режиму дня, берегти зір, гуляти на свіжому повітрі і мати добрий настрій.
Діти, вдома зробіть ось таку квітку здоров'я. І на кожному пелюстку напишіть з батьками або намалюйте, що для вашої сім'ї означає бути здоровим. І розмістіть на самому видному місці, щоб не забувати. В оповіданні дівчинка Олеся дуже хотіла принести мамі радість, щоб в неї не стало срібних волосинок. Для кожної мами справжня радість і щастя, коли її донечка або синочок здорові. Сподіваюсь, ви не будете наражати своє здоров'я на небезпеку, їсти сніг або смоктати льодяні бурульки, бо можна застудитися. Тепліше вдягайтеся, більше рухайтесь на повітрі. Бережіть своє здоров'я, любіть своїх рідних. Дякую вам, бережіть себе, побачимось.